Чи потрібно робити гідроізоляцію і утеплення цоколя з внутрішньої сторони при влаштуванні підлоги по ґрунту? Реконструкція. Пані Світлана, якщо ми з вами реконструюємо і утеплюємо цоколь, тим паче до нормативу, в цьому необхідності немає, тому що якогось такого економічного ефекту ви не відчуєте. А от якщо ви під час реконструкції не можете утеплити цоколь, а таке теж буває, то в такому випадку так, внутрішнє утеплення воно буде плюсом. Давайте я вам це схематично покажу, чому це так відбувається. Значить, у нас, коли цоколь холодний, іде промерзання як по цоколю, давайте ґрунт зробимо, так і через стіни. І багато хто, займаючись реконструкцією старого будинку, вони роблять утеплення фасад, ну а цоколь або взагалі не роблять, або може там п'ятдесят міліметрів отак наклеюють і все на цьому. І що тут відбувається? Відбувається наступним чином, що холод, звісно, п'ятдесят міліметрів недостатньо для утеплення, при тому, що у нас нормативно сто п'ятдесят пе пе ес повинна бути. Але частково холод іде сюдою, частково холод через ґрунт іде сюдою. От, і виходить так, що нижня частина стіни, вона вихолоджується. Тобто вона більш холодна. І коли у нас з вами тут стоїть закритий кут, це меблі, шафи, то котрі також відсікають частково тепло, тому що немає руху повітря, не потрапляє тепле повітря, бо стоїть шафа або диван великий. І в результаті температура в цій точці вона сильно опускається. Тому коли от старі будинки дивишся, доволі часто от від, меблі відсовуєш, а тут шпалери відпадають, шпаклівка сипеться. Це ознаки сирості. Тобто грибка або конденсат на стінах із-за переохолодження, або під, підсмоктує вологу, тому що порушена гідроізоляція. І тому, звісно, коли ми з вами робимо утеплення цоколю, а ще краще утеплюємо на п'ятдесят сантиметрів нижче рівня землі, згідно нормативу, то температура в цій точці вона піднімається. Чим вища температура, тим менше конденсація вологи, тим менша вірогідність якихось там проблем під час експлуатації. Тому, звісно, що бажано зовні утеплювати, це найкращий варіант. Що відбувається, коли ми з вами, наприклад, робимо утеплення з внутрішньої сторони? Ну от нема можливості зробити зовнішній. Тут виходить трошки палка о двох концах. Чому? Справа у тому, що температура ґрунту, вона ж з плюсом плюс п'ять градусів. І ви, утеплюючи з внутрішньої сторони, відсікаєте це тепло. Просто відсікаєте. Тобто, якщо між холодом і теплом встановлювався баланс, наприклад, десь в цій відмітці, да, то після внутрішнього утеплення це буде баланс встановлюватися вище.
Тому що енергії землі вже немає, ви її відсікли, ви її прибрали. І от чому палка о двох концах? Тому що з одного боку ви вроді як прибрали прогрів ґрунту, да? Нема прогріву ґрунту, тобто ви не грієте ґрунт під будинком таким чином, але з іншого боку ви також не пускаєте це тепло для того, щоб компенсувати частично хоча б промерзання по цьому цоколю. Е, Чому внутрішнє утеплення все ж таки варто робити, але невелике і без фанатізму? Ну, тому що якщо у вас засипка зроблена, наприклад, глинистими ґрунтами і високий рівень ґрунтових вод, може бути зволожений ґрунт, і коли немає тут утеплення, промерзає, і морозне здимання може рухати фундамент. Тобто ми можемо на фундаменті побачити вертикальні тріщини, місцями може горизонтальні, якщо цоколь високий, але от вертикальні тріщини можуть показати, що це морозне здимання. Тобто тисне ґрунт з внутрішньої сторони. Як правило, тут ґрунти сухі, тому що якщо це старий будинок, цокольна частина зазвичай висока, тому не вистачає капілярного підсосу вологи. Якщо засипано ще й піском, або пісок з щебнем, то взагалі гарно. От, тому внутрішнє утеплення, ну, воно таке, воно якогось там сильного економічного ефекту не дає, ви великої різниці не побачите. Так, ви будете менше віддавати тепла в цей ґрунт, от з одного боку, з, з іншого боку, ну, наскільки це вам потрібно, дивитися в свій гаманець. Ну, я б внутрішнє утеплення робив би невелике, двадцять-тридцять міліметрів, без фанатізму. Тому що основне утеплення повинно бути на цоколі. Краще пустити гроші от сюди. Бо тут воно дійсно дасть економічний ефект і покращить експлуатаційні властивості будинку. Так, дякую за ваші питання, друзі. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України, бо перемога у нас відсувається. Ви ж бачили <laughs> двадцять пунктів здачі. Капець. Підтримуйте, будь ласка, Збройні Сили України своїми донатами, добрим словом і